Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я зараз знаходжуся на відпочинку в одному із санаторіїв Закарпаття і хочу вам трішки показати цієї краси закарпатської, краси закарпатських гір і природи в цілому. Подивіться, який гарний санаторій, яка доглянута територія. Але відео буде не про санаторій, а відео буде про мої походеньки на барахолці, вірніше на двох барахолках, які я собі придбала, тому що цілий день ходити по процедурах не камільфо, а я завжди, якщо мені так вдається прибути в інший, інше місто, я завжди запитую, чи є барахолка, і відвідую. Е, як на мене, цікаве це місце, де можна подивитися на речі минулого і придбати щось цікаве для себе. Сьогодні я вам покажу мої придбання і навіть озвучу ціни. Вони не вау-вау, що називається, але такі речі досить такі цікаві, як на мене, і ціни були приємні. Розпочну я свій огляд. Ви мене, звичайно, вибачте, в мене буде такий імпровізований столик, тому що я знімаю на балконі і, по суті справи, буду показувати вам вироби на рушничку і на сушці. Ось буквально сьогодні я придбала ось дві такі маленькі чашечки із набору. Я думаю, що знавці фарфору здогадались, що це коростенський набор виноград. В цей набір входило таке велике блюдо, штофик у вигляді грона винограду і ось такі чашечки, маленькі-маленькі чашечки. Я думаю, що це вони були предназначені в свій час, коли автори задумували цей виріб, предназначені були для вина, але так, щоб ви розуміли розмір, кава еспресо може сюди спокійнісінько війти і насолоджуватися ось цією красою. Подивіться, вони в якому дуже гарному стані, повністю збережена позолота. І ось таке коростенське клеймо, третій сорт, стоїть на цих чашечках. Ось такі, бачите? Ось зараз так, щоб краще було, бо Ось так, щоб не сліпало. Бачите цю красу фарфору. Такі дві штучки. Значить, я їх придбала по п'ятдесят гривень і вважаю, що це досить таки приємна ціна. До речі, на мою думку, барахолки зараз дуже збідніли. Знову ж таки, буду говорити про Закарпаття. Раніше мені вдавалося придбати, придбавати набагато цікавіші речі. Можливо, мені просто не повезло, можливо, спека і люди більше перебувають в басейнах, десь в аквапарках, ніж йдуть на барахолку для того, щоб продавати свої е, речі. Так, це з посуду одна річ, далі, далі друга річ, ось такий, бачите, маленький, я так думаю, що це для спецій, якийсь соусник, ем, який виготовлений був для українських, українських ресторанів. Бачите, український ресторан, логотип ось такий, гарно збережена позолота, цікава форма. Він досить таки маленький, бачите, ручка красива. І знову ж таки коростенське клеймо, перший сорт уже. Фарфор досить таки білосніжний і гарненький. Ось так от я вам показую на тлі закарпатської природи. Далі з посуду ще, що мені вдалося придбати, ось таку солоночку. Солоночка досить таки відома, це полонський набір для, вона входить в солон, е, полонський набір для спецій, е, туди входить перечниця. Ось ця солоночка така, півник, бачите, який красивий, і я її взяла. Да, до речі, я забула сказати, що ось цей соусник я також придбала за п'ятдесят гривень. Я е, придбала цю солоночку із-за того, бо в мене є така. Я думаю, що е, у мене з іншим розписом. Тому, якщо я не помилилася, е, і розпис буде іншим, я залишу її в своїй колекції. Гарно збережена позолота, малюнок. Тут клейма нема, але ми добре знаємо, що це полонне. Тут тільки є ось, я так думаю, а, да, це ціна один, ось, ось, бачите, один рубль три копійки. Ось такий красунчик.
Півник. Так, і останнє із посуду, що я придбала, це досить така цікава річ. Буду обережна, бо тут дирки. Ой, подивіться, який гарний куманець мені трапився. Ось такий куманець. Зараз я його покладу, бо там сонце сліпить, а тут дирки. Ой, бачите, ось такий куманець. Пам'ятник Богдану Хмельницькому, місто Київ. Куманець в гарному збереженні, збережена позолота, це деколь. Ось рідна кришечка ось така. Це з одного боку пам'ятник Богдану Хмельницькому, а з іншого боку ось такий малюнок, така гілка. Клейма немає. Бачите, клеймо тут було і воно затерте. Бачите, ось тут було щось написано і ось тут. Але скажу вам відразу, що мені знайома ця річ, це також Коростень. Це Коростень. Ось такий куманець мені трапився. Заплатила я за нього двісті п'ятдесят гривень. За цей куманець. Рада, що він з'явився в моїй колекції. Далі це ще не все. Далі мені трапилося, це за два дня походу на барахолки, на дві барахолки. Трапилися статуеточки. Досить такі е, непогані, і я їх купувала, тому що в мене таких не було в колекції. Ось такий, бачите, коник полонський в яблучках. Е, у мене є один із таких коників, але, скоріше всього, що знову ж таки там е, інший трішки розкрас. Тому я цього красунчика придбала в свою колекцію. Тут клейма, знову ж таки, немає, є тільки перший сорт, але я знаю добре, що це полонне. До речі, я не пам'ятаю точно, скільки кожна із статуеток коштувала, мініатюрок, які я придбала, але відразу скажу, що ціна була від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень. Я вважаю, що це досить таки непогано, непогані придбання за таку ціну. Ось такого, бачите, о, о, малесенького, малесенького оленьонка.
Я не знаю, не буду говорити точно, чи це український виріб, чи це одного із підприємств бувшого Радянського Союзу на території Росії. Однак це звірятко досить таке миленьке. Ви вже звернули увагу, що воно без клейма. Позолоти дуже-дуже багато. І вона збережена в повній мірі. Так, ось такий виріб. Далі я купила рибку. Ось таку полонську рибку. У мене, знову ж кажу, що є така рибка, однак розкрас там зовсім інший, тому я її придбала з задоволенням в свою колекцію. Бачите, тут є клеймо відповідне Полонський, Полонського заводу художньої кераміки. Ось такого красунчика. Так, слідуючий виріб. Ось такого горобчика. У мене є в колекції такий горобчик, але буде парочка вже. Так, далі, це вже не фарфор, а кераміка. Ось таку рибку керамічну придбала. Я думаю, тут клейма немає. Я думаю, що це одного із підприємств е, закарпатських, а досить багато було е, різних заводів керамічних на території Закарпаття. І я ось так дивлюсь по денці, по оформленні, що це саме виріб закарпатських майстрів. Ось таку рибку придбала і придбала ще такого лебедя. Ось такий лебедь. Також це кераміка обливна. Тому буду шукати, ідентифікувати, кому саме він належав із підприємств. І залишається у мене саме моє головне придбання. Це не барахолячий вироб, виріб, а це я придбала із одного із художніх салонів в місті Ужгороді. Придбала ось таку красунку. Фарфорову статуетку, висота якої, щас, хвилиночку, двадцять шість сантиметрів. Її називають або дівчина з букетом, або наречена, або дебют. Я зустрічала от такі три різні назви. Вона в дуже гарному стані. Це статуетка Оксани Жникруп, нашої королеви порцеляни. Бачите, на місці все. І збереженість позолоти на букеті, і сама ніжність нареченої. І придбала я цю статуетку. Я за адекватну ціну придбала. Її можна купити за ту ж саму ціну і на просторах інтернету у нас в Україні. Однак я її потримала в руках, я її розгледіла, її передивилася. І ціна цієї статуетки в художньому салоні складала дві тисячі триста гривень. І крім того, що це старе клеймо п'ятдесятих років, бачите, старе клеймо Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Ось такі мої придбання були з, по барахолкам Закарпаття. Я задоволена, хоча сподівалася на більше, тому що декілька років тому в мене були набагато кращі покупки. Однак, дякувати Богу за те, що мені вдалося і придбати на сьогодні. Дякую, що дивилися, дякую, що зі мною. Думаю, що буду переходити із двох-трьох відео на тиждень всього-навсього на одне відео. Чому? Тому що переглядів дуже і дуже мало. А час витрачається у мене його і так небагато. Тому прокоментуйте, напишіть мені, чи сподобались вам мої придбання, чи ціни приємні, за які я купила. Мені буде досить приємно з вами поспілкуватися на, на цю тему. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.